Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, скажіть, чи мене чути добре, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які працюють подекуди 24/7 з метою забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним обладнанням, реманентом та іншими речами, які допоможуть їм робити їхню роботу краще, швидше, а що головніше, деколи безпечніше. І перейдемо до наступних подяк нашим чудовим меценатам. І я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи платежами на MONO Банку. Ви всі супермолодці, і я вам дуже сильно дякую. Ваша підтримка є неймовірно важливою для нас. І я закликаю усіх, хто ще не підтримує канал, але планує або має таке бажання, будь ласка, переходьте в опис до цього відео, там є усі необхідні посилання для того, аби стати нашим меценатом. <coughs> Також я перепрошую, я ще з минулого тижня трошки хворий, тож буду гавкати. Та й таке. Буває, як то кажуть, діти приносять нам найкращі віруси з шкільних закладів, з освітніх закладів, найбільш перевірені всіма. Але їдемо далі. Я хочу подякувати Андрію Жи, який має своє особливе місце у пантеоні наших меценатів, нашим чудовим гікам Сано 33, Халастер, Дашебі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і нашим чудовим гравцям. Дякую, без вас наш затишний чатик не був би настільки затишним. Якщо ви хочете доєднатися до нашого гурту, нагадую, що в описі є усі посилання.
Також нагадую, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, донатьте, і пташки будуть літати і робити цей світ однозначно кращим. Адже це їхня основна мета зараз. І переходимо до новин. Перші новини у нас будуть від компанії Geekach. Сьогодні стартували продаж їхньої локалізації настільної гри «Убивчі креветки». Зараз діє знижка 20%, тобто ви можете придбати цю гру з доволі непоганою знижкою. Це є party game на збір сетів від творців Exploding Kittens. Тому таке оформлення доволі прикольне. <coughs> Так, перепрошую. Наступна новина – це те, що завтра буде стартувати передзамовлення від Geekach Studio. Це є їхня власна розробка, гра під назвою «Магія слів». Сама гра очікується в червні, і в цій грі вам потрібно буде разом з сім'єю відновлювати бібліотеку за допомогою складання слів. Мушу сказати, що оформлення мені подобається дуже-дуже сильно. І я дуже люблю ігри з словами, тому до цієї локалізації я приглянуся. Також 24 квітня почнеться продаж Cyberpunk Red стартового набору. І у цій коробці ви знайдете усе необхідне для того, аби зіграти свою першу пригоду рольову у світі, власне, кіберпанку. Хто не знає, то це, власне, перша рольова гра, яка вийшла у сеттингу кіберпанку у далекому 88-му році. І я дуже тішуся, що настільно-рольовий світ у нас розвивається та примножується. Я дякую всім видавцям, хто над цим працює, і авторам, які розробляють свої особисті системи. Також 29 квітня буде початок передзамовлення на настільну гру «Володар перснів. Доля братства». Сама гра очікується в Україні в серпні місяці. І хто не знає, то це одна з найновіших ігор Мета Лікока, і кажуть, що використовує вона механіку гри «Пандемія». Ну, я так розумію, що не повністю всю, а якусь часткову механіку. Ну, принаймні, маю надію. Тому таке. Дуже, дуже крута новина. Я думаю, що всі її вже знали, а тепер будете знати, коли грошики кидати на рахунки ваших улюблених магазинів. Наступна новина також, що Geekach анонсував локалізацію настільної гри «Робінзон Крузо». Це є європригодницька гра про виживання. Вона є доволі кризисна. Я її грав тоді, коли вона вийшла тільки.
І мушу сказати, що вона <clears throat> на той момент вона мені здалася аж занадто кризисною. Сильно якихось важких механік там немає, але, як то кажуть, пригоди, які вам готує цей острів, вони деколи дають піддих дуже сильно. Також Гікач сказав, що вже працює над локалізацією гри «Зоряні війни. Битва за Гот». Реліз видання відбудеться разом з світовим релізом цієї гри. Як бачите, Гікач має вже в себе на сайті сторінку з перекладеними коробкою. Це тішить. І також я забув сказати, що Робінзон Крузо вже в друці. Тому прикольно, тримаємо кулаки, щоб все вийшло і вдалося. Наступна новина у нас буде від Pacafuda Games. Вони підписали гру на локалізацію Luz. В Україні вона буде видана під назвою Промінь. Дуже, дуже гарна назва, мені подобається. Отже, це буде Trick-Taking Game з механікою з гри Ханабі. Хто слухав мій подкаст про типи ігор, то я там про цю гру розповідав. Це гра, в якій ви бачите чужі картки, але не свої. Але вам потрібно обмінюватися інформацією та, власне, збирати правильні сети. Отже, як кажуть Пакуфуди, гра дуже класна, грається дуже-дуже лайтово, і хочуть її грати вони іще і ще, тому, власне, обрали цю гру на локалізацію. Сама гра очікується в Україні в осені цього року. А передзамовлення попередньо буде у червні. Тому тримаємо кулаки за Пакуфуду. І їдемо до новин світу. А це ще фотка цієї неймовірної гри «Промінь». Арт просто, ну, мені дуже подобається. Я як людина, яка колись робила вітражі, мені вся тема з вітражами дуже-дуже близька. Тому рухаємося далі. <clears throat> Це ще фотка з іншого ракурсу, але англійської коробки, бо ця новина була запланована на світовий реліз, але Гікач подав в українські новини, тому я не бачу сенсу її дублювати. І їдемо далі. Отже, Zoology – це нова гра від автора Terrorscape та видавництва Ice Makes, і це кооперативна гра на дедукцію, в якій гравцям потрібно буде створювати енциклопедію тварин. Наразі більше деталей немає, виглядає коробка доволі цікаво. Окрім цього дуже дивного обличчя цієї пані дівчинки, ну, вона навіть не знаю, яка емоція в неї на обличчі. Якщо ви знаєте, яка в неї емоція на обличчі, то скажіть мені.
Але рухаємося далі. Так. Last Aurora отримує доповнення Firelands. Хто не знає, то Last Aurora — це була така постапокаліптична гра, розрахована від 1 до 4 гравців, дії якої відбувалася у, власне, замерзлій спустошеній землі, де кожен з гравців мав керувати своєю командою, щоб збирати ресурси, рятувати вцілілих, покращувати свій транспортний засіб і боротися з ворогами, намагаючись якомога швидше дістатися до корабля. Це нове доповнення перенесе гравців у світ, як ви бачите по обкладинці, власне, пустощів. Це буде пустеля з спекотним кліматом, вона буде майже безлюдна. І таке, якось трошки мені віддає Mad Maxом дорогою ярості, якщо я правильно сказав. А я страшенно люблю цей фільм, тому виглядає гарно. Наступна новина про видавництво Board Game Brew. Адже, хто не знає, то історія Діснею почалася з мультика Steamboat Willie. І цього року права на нього перейшли в світове надбання, і його арти і історію можуть використовувати будь-хто. І, власне, видавництво Board Game Brew вирішило випустити карткову гру з механікою торгу та тематикою легендарного мультика. Прикольно. Мультик, до речі, як на мене, то доволі кріповенький. Але, що дивуватися, він старезний-престарезний. І їдемо до наступної новини. Я вже розказував про те, що до гри Earth, Земля, яку, здається, локалізувало видавництво Ігромаг, вийде доповнення Animal Kingdom. І зараз ви можете побачити, які гарні компоненти будуть в цієї гри. І їдемо до гри, про яку я вже говорив в попередніх новинах. Добре, я не про неї говорив, але говорив про її наступницю, а цього разу про неї. Rebel Princess 2. Це буде доповнення до базової гри, яке додасть командний режим у гру, 13 нових карт подій та 8 нових принцес. Арт, блін, бомбічний тут, просто супер бомбічний. Але рухаємося далі. У нас чудова новина для усіх фанатів настільної та комп'ютерної гри Sniper Elite. Видавництво Rebellion оголосило, <clears throat> що буде видавати два доповнення: Sniper Elite Escalation та Sniper Elite Operation Kraken. Вони додадуть нові механіки та ігрові режими до цієї гри.
Я чув про неї багато позитивних відгуків. Якщо вам вдалося її зіграти, то напишіть, як вона вам. Цікаво послухати ще від когось. А їдемо далі до новини для фанатів Aeon's End. Буде випущено нове доповнення під назвою Aeon's End Beyond the Breach. Це доповнення буде вводити нових немезісів, персонажів, механіки. При цьому його можна буде грати як окрему гру або додавати як доповнення до базової гри. І їдемо до новини для фанатів серіалу «Офіс». На жаль, я не є його в числі, бо я таки ще не розсмакував. Я, мабуть, заледве пару хвилин першої серії подивився. Але стільки про цей серіал говорять хорошого, що треба дати йому шанс. Бо поки що щось він мене не зачепив. Отже, The Op буде випускати настільну гру по цьому серіалу. Це буде гра, як я розумію, на Social Deduction з опису, тому що вам потрібно буде робити <coughs> провадити свій бізнес, щоб не дати йому загнутися, адже компанія Osprey Paper намагається вас потопити. І ваше завдання виконувати будь-які доручення ваших співробітників, вашого офісу, власне. Але будьте пильні, тому що кажуть, що Osprey Paper підкупила декого з вашої групи, і ті будуть саботувати роботу вашої команди. Ну, прикольно. Виглядає доволі цікаво. Зараз ви можете прочитати одну з карточок. Ой. А я тим часом перейду до сумних новин. Їх у нас сьогодні буде багато. Адже видавництво Greater Than Games анонсувало про скорочення практично усього штату, зупинку усіх видів діяльності. Вони будуть допродувати те, що в них є, і в них є statement, заява, яку вони оголосили 17 квітня в себе на сайті. Це все пов'язано з тарифною війною великого жовтого брехуна. І їхня заява, це буде цитата. Починаючи з сьогоднішнього дня, видавець настільних ігор Greater Than Game скорочує штат у відповідь на постійні економічні тиски, викликані міжнародною тарифною кризою. Я навіть не знаю, хто цю міжнародну тарифну кризу почав. Наразі всі нові проекти призупинено, оскільки ситуація з тарифами у світі залишається нестабільною. Веб-сайт Greater Than Game продовжить працювати, і товари, які є на складі, можна буде замовити. Продукція з поточного каталогу буде вироблятися за потреби, я так розумію, за запитом дистриб'юторів. Оновлення клієнтів для клієнтів, які зробили передзамовлення або брали участь в кампаніях краудфандингу, з'являться пізніше. А материнська компанія їхня Flat River Group і надалі підтримувати своїх партнерів та дистриб'юторів.
Ну, таке. Я думаю, що це починається просто лавина поганих-поганих новин. І, власне, один з підзасновників Greater Than Games Крістофер Бентланд сказав, що через невизначену ситуацію з тарифами GTG прийняла важке рішення скоротити більшість позицій у видавничій команді. Ми також призупиняємо виробництво наших проєктів усіх, будемо повідомляти новини по мірі можливості. В компанії залишились лише Пол, Адам і я. Пол, це інші співзасновники цієї компанії, Пол Бендера та художник Адам Реботаро. І прикольно. Хто не знає, то це видавництво вам може бути знайоме за настільною грою Spirit Island. Я не пам'ятаю, хто обіцяв, що буде локалізувати Spirit Island, але маю надію, що все окей, і українці отримують свої коробочки українською мовою. І рухаємося далі. Адже Flat River Group тимчасово припиняє будь-яке співробітництво з Iello. І, як пишуть люди в Reddit, французький видавець з Iello зупинив усі релізи в Штатах. А чому? Я навіть не знаю. Мабуть, через те, що хтось може обрати гіршого президента. Так, таке буває. Не часто, але так. Отже, як сказала старша менеджерка маркетингу <clears throat> Flat River Games, на даний момент уся імпортна діяльність та виробництво ігор ФРГ на паузі. У нинішніх умовах тарифів друкувати та доставляти ігри нераціонально та фінансово невиправдано. Ми, як і багато інших видавців, призупиняємо нові проекти, поки ситуація не стабілізується. А є якісь посили, що вона стабілізується? Я не знаю. Тому таке. Однак це не означає, що всі проекти зупинили, адже, наприклад, Sit Down та PlayPunk, Matagot та Ludonaut, Pendragon Game Studio та інші європейські видавці, їхні ігри все ще будуть виходити на європейських ринках. Тому американці будуть скоро купляти ігри з Європи. От, як то кажуть, світ перевернувся з ніг на голову, і тепер не Європа буде в Америці купляти ігри, а Америка в Європі. Не знаю, правда, чи це їм допоможе, тому що, наскільки я знаю, що ті посилки ніби там теж якось обкладаються митами. Ну, таке, правда, я щось таке писав Том Везел в себе в соцмережах, що за ігри, які йому присилають на огляд, він має платити мита. Це просто капець. Я, чесно, я не знаю, що очікувати далі. Маю надію, що ця комета чи метеорит, він десь недалеко там за поворотом чекає. Але йдемо далі, бо це не останні погані новини на сьогодні. Адже Pandasaurus Games, американський видавець, також міркує, як би зробити так, щоб не втратити свій бізнес, і вони обіцяють перенести з Китаю виробництво до Європи. Кажуть, що вже 40% продукції, які продає Pandasaurus Games, виробляються в Європі, і ця частка зростатиме. Але вони прогнозують підвищення цін на свої продукти на 20-30%. Чого б це? Навіть не знаю. І також вони сказали, що також призупиняють випуск ігор, які наразі не можна виготовити за межами Китаю. Окей. Я навіть не знаю, просто вже нема тут що коментувати. Так, Макнейр, це голова CEO Pandasaurus, вважає, що зможе компенсувати тариф за рахунок імпорту, хоч ігри приноситимуть збитки. Витрати вже понесено, тому головне зараз покращувати грошовий потік. Я не знаю. Одна з ідей, які він буде втілювати в життя, це він буде запускати французьке та німецьке відділення Pandasaurus Games для того, аби, власне, робити ігри для Франції та Німеччини. А жодних проєктів на Кікстартері чи інших краудфандингових платформах не буде. Тому таке. Хоча цікаво, тому що ще 4 квітня він закликав видавців не додавати вартість тарифу до собівартості лише для збереження тієї ж маржі. Тобто, щоб не збільшувати ціну за рахунок підвищення тарифів для кінцевого споживача, а я так розумію, забирати гроші в свої кишені. Але тут чувак вирішив, що на свої ігри він 20-30% підніме. Ну таке. Але він ще зробив таку тоді голосну заяву: ви зруйнуєте нашу індустрію, якщо підете цим шляхом. Ну, таке. Там ще було багато гарного тексту і про те, що це зруйнує ринок, ну, але таке. Їдемо далі. Так. І остання сумна новина на сьогодні про македонське видавництво Final Frontier Games. Вони опублікували оновлення, що вони фактично збанкрутіли та припиняють практичну діяльність. В них були кампанії на спільнокоштових майданчиках The Six Realm, це гра, про яку я колись розповідав в новинах, Merchants Co. Mastercraft і Coloma New Prospect. Це два останніх це були доповнення, розширення. І вони заявили в себе: ми змушені припинити роботу і, відповідно, не можемо виконати ці кампанії на цьому етапі. Також вони назвали себе можливою першою жертвою торгової війни, але вони не перші і, мабуть, не останні. Але вся фішка в тому, що справи в них насправді йшли погано доволі давно, адже як тільки, хто не пам'ятає, я вам нагадаю, я про це говорив в новинах, про зростання ціни доставки контейнера з Китаю. Отже, колись ціни були $3000, і тоді в них було запаковано вже 9 контейнерів.
А потім за буквально дуже короткий проміжок часу ціни виросли в 10 разів, і ціна стала близько 30 тисяч баксів. І чуваки собі мали заплатити одну суму, в результаті виявили, що мають заплатити 250 тисяч доларів за доставку. Вони прогоріли колосально, вони почали витягувати гроші десь тільки могли, брали кредити, типу, ну там прям капець, типу, чуваки гребли як могли. Але виглядає так, що останньою крапкою стало те, що компанія Камоне, яку я люблю, замовила в них локалізацію Merchant Code китайську локалізацію, назвемо це так. І пропала. Не оплатила. Final Frontiers дозволили їм оплатити по факту, коли вже гра буде надрукована та відправлена з китайських заводів по китайських дистриб'юторах або там китайський офіс Камону. І Камони, як справжні свині, просто зникли, перестали відповідати, та й таке. І тут ще чудова війна жовтого великого брехуна зі світом. Та й таке, це усі веселі новини на сьогодні. І переходимо до ваших чудових коментарів. Так, всім привіт. Андрій пише, що Покофуда гарну гру взяла. Так, секунду, мені тут треба дещо трошки порухати. Отак, ага. Можна подяку забрати, і тоді все влізе. Так, мені подобається. Також Андрій пише, промінь подобається дуже. Скажений Макс, дорога гніву. Дякую, Андрію. Ігор Косюк. Трампони можуть пишатися, вони зробили це разом. Та я думаю, що тут навіть коментувати нема що. Андрій же, Китай вестиме кудись в Конго, а Конго перепродаватиме США, десь так, дурних нема. Ну, воно насправді так, але це все одно додасть трошки доданої вартості, так би мовити, для кінцевого споживача. <clears throat> Ну, і не знаю, наскільки всі видавці в Америці швидко зметикують. Я думаю, що якесь там умовне Асмоді, звичайно, десь там знайде якусь там країну, де не живуть пінгвіни, бо, як ми знаємо, там теж є мита, і щось там зробить, щоб так, оп-оп-оп, отак мені подобається більше. Ні, ще трошки. Так, бачите, все це. Тому подивимося. Так, Ігор, може, якщо вони подарують Аляску лисому карлику, то це компенсує тарифи, і американці знову зможуть грати в ігри. Не знаю. Так, Андрій пише: Острів духів вже декілька місяців продається в магазинах. Game 7 декілька. О, дякую, Андрію.
Це супер новина, і маю надію, що допи вони теж підписали. Андре, до тарифів. Тенденція йде до того, що все зросте на плюс-мінус 20%, на жаль, прийдеться змиритись мінімум на 4 роки. Хоч буде, як і з маршрутками. Ціни підняли, але назад не спустять. Я думаю теж, що ніхто нічого назад відкатувати не буде, тому що за 4 роки бізнес звикне до цього, і тим більше, що це все впаде на плечі, ну, звичайних споживачів, не бізнесу. Звичайно, що бізнес може трохи втратити, тому що купівельна спроможність зменшиться просто колосально в людей. Типу, з таким-то приростом до ціни. Ну, але таке. Так, Ігор, треба ще спробувати вибачитись обов'язково у костюмі клоуна. Така який-небудь костюм вдягає. Так, там в Камонів, наче теж фінансові проблеми. Та, Юрій, я про це говорив в одних з новинах, що в них, коротше, дуже, дуже погані фінансові звіти за останній фінансовий рік. Так, Ігор пише, Камони, може, десь в Гренландії вже. Та й навряд чи. Так, Ігор, вдвічі підніметься логістика, до того ж мінімальна тарифа все одно 10% сьогодні, завтра можуть бути 1000. Та, ну побачимо, тому що якби, ти чесно, ну, я просто тут вже навіть, мені здається, що той, хто писав це життя, він десь повернув не там, і ми зараз з вами маємо просто неймовірні пригоди, і це капець, як буде ще згадуватися. Так, Андрій пише, Ростику нещодавно писали про доп до Острова Духів на наступний рік. Я дуже тішуся, маю надію, що все буде добре, і українці отримують свій доп. Добре, що ми не Америка. Так, Юрій пише Make America Gameless Again. <laughs> Це 100%, так. Ну, насправді, хто давно грає в ігри в Америці, той пам'ятає, як вони в Європі вже замовляли ігри, бо в них нічого не виходило. Це було, власне, на початку золотої ери настільних ігор у 2000-х роках. Так, Владислав пише: привіт із Сум, трохи не в тему, але поділюсь, отримав Катан базу, задоволений якістю. Ну, круто, чому не в тему? Про українські ігри завжди в тему. Привіт Сумам. Я теж дуже тішуся, що і маю надію, що я пограю український Катан, коли в мене випаде нагода, бо це одна з наших, колись була найулюбленіших ігор з Маринкою ще давно-давно. Так, Ігор пише: нічого, американці вміють грати у цікаві ігри, перестрілка на кольтах підійде, або вивалювання з пір'ям у пір'ях з дьогтем. Та ні, я думаю, що, типу, ну, не ми одні такі, так би мовити, хитрожопі, а в них також знайдуться якісь файні як це сказати, підприємці, підприємливі люди, які намутять схемки, а як ні, то наші емігранти там точно придумають все, як має бути. Окей, добре, друзі, пишіть, будь ласка, свої коментарі, якщо ще маєте що писати, а як не маєте що писати, то будемо з вами прощатися. В п'ятницю буде стрім опінії, якщо все буде добре. Мене не буде, його проведе Андрій, буде Віталій, як завжди, і буде ще один Андрій. Маю надію, що все буде окей, всі зможуть бути присутні і стрім відбудеться. До речі, напишіть мені, як вам цей подкаст, який я започаткував минулий четвер. Якщо ви не чули, то підіть на сторінку каналу та подивіться, що там. І дайте, будь ласка, свій фідбек, тому що він насправді дуже важливий для мене. Я дякую всім, хто вже написав, і чекаю ще більше коментарів для того, щоб розуміти, чи я рухаюсь в правильну сторону, якщо не в правильну, то куди повертати. Та й таке. Так, Юрій пише, що подкаст супер. Дякую. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, пильнуйте себе, бережіть своїх рідних, не ігноруйте повітряних тривог, донатьте на армію. Дякую ще раз всім, хто нас зараз захищає, та роблю все, щоб ті окупанти лишилися закопаними глибоко-глибоко в землю або пішли геть. І якщо у вас є бажання, то підтримайте наш збір на пташок, адже пташки літають, роблять цей світ кращим. А як залишиться трошки грошиків та бажання, то закиньте нам на канал для того, щоб він процвітав і додавало мені трошки мотивації щось робити. А на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. Па-па!